YouTube – одна з найбільш популярних платформ для створення роликів по всьому світу. На сьогоднішній момент випускається велика кількість різнопланового контенту, і уже давно стали популярними ролики, які колись вважалися достатньо нішевими. Так, давно уже стали популярними відео на аніме-тематику, будь то звичайні огляди на аніме-тайтли та мангу, новини індустрії, підбірки і навіть огляди на ігри в жанрі аніме. Проте на 2006-2007 рік, коли YouTube-платформа тільки формувалася, каналів, присвячених аніме, практично не було. Одним з перших аніме-ютуберів, який, можна сказати, і став засновником цього жанру на Ютубі, був mr.anime, він же Трей Сеслер. Я розповім вам історію людини, що повпливала на становлення багатьох пізніше популярних блогерів в даному жанрі та на становлення всієї сфери в цілому, та про його іншу темну сторону, про його жахливий план, що хоч в цілому і не втілився в життя, але призвів до страшного. Ви на каналі По ту сторону зла, де я розповідаю для вас різні моторошні, цікаві та заплутані історії. Буду вдячний за підтримку каналу коментарем з декількох слів та вподобайкою під відео. Дякую. І так, Трей Ерік Сеслер, що народився в 89-му році, був хлопчиною із Волеру, штату Техас. Хлопчина любив фільми та й взагалі всю кіноіндустрію в цілому. Тому у 2007 році він створив канал на Ютубі під назвою Landscape Productions, на якому почав знімати пародії на фільми, використовував образи з фільмів та викладав зняте у форматі коротких роликів, скетчів та короткометражних фільмів. В таких відео в епізодичних ролях, окрім нього, знімалися також його менший брат Марк та його мама. Трішки згодом він поділився своїм іншим захопленням, яким було аніме. Після чого змінив формат на каналі, де почали з'являтися відео по аніме-тематиці. З'являлися вони всього у форматі однієї рубрики.
Це були огляди на популярні тоді тайтли. Хочеться зазначити, що все ж першим західним каналом, що знімав огляди на аніме тайтли, був канал Аніме Огляди Харда. На даний час оригінального каналу вже не існує, але відео з даного каналу, які були ще записані в далекому 2006 році, можна знайти на другому каналі автора The Hard Mod. Тому можна сказати, що Трей з каналу Landscape Productions став другим популярним аніме-блогером західного Ютубу та згодом став відомим по псевдоніму mr.anime, на відміну від першого блогера, у якого була в розпорядженні тільки статична камера, яка була зафіксована в одному положенні та знімала тільки обличчя автора, і то не в самому найкращому ракурсі, то відео Сеслера могли бути зняті на камеру, що управлялася вручну, і було навіть інтро, що на той час здавалося чимось дивовижним. Впродовж наступних 5 років Трей продовжив робити огляди на аніме-серіали та повнометражні тайтли, зрідка завантажував скетчі та короткі ролики по фільмам та звичайні розмовні відео. Було у Сеслера і більш небезпечне захоплення, він був шанувальником вогнепальної зброї, тому окрім зазначеного Трей також викладав відео зі зброєю. Так як Трей був із Техасу, де легалізовано носіння зброї, хлопець мав багато пістолетів, автоматів та дробовиків, на які часто робив відеоогляди та використовував у своїх скетчах в жартівливій формі. Ближче до 2012 року Сеслер почав все менше і менше завантажувати аніме-ролики, а все частіше на його каналі почали з'являтися відео зі зброєю. Його аудиторія почала помічати певні зміни в його поведінці. Здавалося, що з'явилася певна дистанція, якої раніше не було. На цей час, як зазначається в різних джерелах, останні декілька років Трей приймав антидепресанти, так як мав певні проблеми з ментальним здоров'ям, а останнім часом вживав багато алкоголю і, скоріше за все, змішував ліки та спиртне.
У 2012 році Трей завантажив відео під назвою «Mr.anime дещо планує», де він з інтригою розповідає, що він дещо задумав. І це план, який він хоче втілити в життя, але деталі він повідає пізніше. На даний час невідомо, чи пов'язане це відео з тими жахливими подіями, що сталися далі, але поява цього відео і його назва дійсно бентежить і наводить на певні думки. Окрім цього, в останньому відео хлопець сказав, що отримав роботу у кіноіндустрії завдяки своїй роботі на YouTube. Тому візьме невелику перерву в оглядах і подякував своїм шанувальникам за постійну підтримку. А уже через тиждень сталася жахлива трагедія, яка шокувала як фанатів Сеслера, так і звичайних людей. Хлопець холоднокровно вбив всю свою сім'ю. Першим, хто повідомив про те, що сталося, на широку аудиторію був відомий аніме олдфаг gigguk, який виклав на своєму каналі ролик з реакцією. Він був шокований, та у нього не було слів, щоб виразити те, що він відчуває, адже при створенні каналу він надихався творчістю Трея. Вони не були знайомі особисто, але спілкувалися в особистих повідомленнях та коментарях. А Сеслер рекомендував його як хорошого починаючого оглядача аніме, тому він і був особливо вражений тим, що сталося. Жахливий день стався 20 березня 2012 року. В цей день першою жертвою стала мати Сеслера, яку хлопець заманив в гараж, де вистрілив у неї 4 рази з рушниці. Наступним став молодший брат Трея Марк, котрий вийшов у коридор, щоб з'ясувати, звідки лунали крики та постріли. Він отримав вистріл в живіт, але, будучи ще живим, зумів заповзти у ванну і замкнути двері. Батько ж, який відпочивав у своїй спальні, отримав кулю в голову. Повернувшись зі спальні, Трей вибив двері у ванну та добив свого брата, який, сидячи на підлозі, стікав кров'ю.
Але на цьому все не скінчилося. Поліція, що згодом прибула додому Сеслера, виявила вбиту сім'ю хлопця та написи на вибитих дверях та стінах, в яких він шкодує та кається за вчинене і не знає, навіщо він це зробив. Самого Сеслера в домі не було. Його спіймали цього дня пізніше, біля старшої школи Волера, до якої він приїхав на своїй машині, прихопивши з собою автомат та сотню патронів, де планував вбити мінімум 70 школярів та інших людей, але підкошений в емоційному плані вбивством рідних, на щастя, зробити цього не зміг та був доставлений до відділку поліції. На допиті Трей сказав, що все було таким реальним та жахливим. Як виявилося, на протязі декількох років Сеслер готувався до того, щоб вчинити напад на школу, в якій навчався, та весь цей час накопичував зброю. Він довгий час готувався, щоб увійти в потрібний стан для вчинення злочину, тренував стрільбу, щоб вчинити наймасовіше вбивство, якого ще до цього не було в школах Сполучених Штатів. Поліція ж задавалася одним питанням: навіщо він убив всю свою сім'ю? Сеслер розповів, що не планував вбивати своїх рідних, просто прокинувшись у цей день, він зрозумів, наскільки їм буде соромно за те, що він зробить, але саме вбивство батьків підкосило його і не дало йому можливості вчинити теракт в школі. Трей повністю визнав свою провину, він шкодував та каявся про вчинене, говорив, що в будь-який інший день, прокинувшись, він би не вчинив такого з своєю сім'єю, та що він в повній мірі заслуговує на ув'язнення. Трей Сеслер був засуджений до довічного ув'язнення 2 серпня 2012 року. На даний час він знаходиться за ґратами. Історія людини, що заклала фундамент аніме Ютубу та стала частиною її розвитку, поістину шокуюча та жахлива, яка показує, що вчинити жахливий злочин може як популярна і відома людина, так і звичайний, хороший, на перший погляд, хлопчина. Дякую за перегляд та до наступної зустрічі!